Кожного дня ворог руйнує нашу енергетичну інфраструктуру. Це стосується не тільки Дніпропетровщини, це вся Україна, як ви знаєте. Так, для того, щоб працювала критична інфраструктура, для того, щоб працювали критичні підприємства, заклади, нам потрібно разом з усіма заощадити. Ми вже провели роботу з районами, містами, територіальними громадами, також з людьми для того, щоб вони трохи розпочали економити. Що ми робимо? Ми бачимо економію, це десь близько 10% на добу споживання електроенергії. Міста, територіальні громади в нічний час доби відключають світла на вулицях, на їх територіях для економії. Наприклад, Дніпро співпрацює Павлоград, в Кривому Розі підсвічуються тільки центральні вулиці і тільки значні магістралі. Провели роботу в Кривому Розі також з транспортними засобами. Трамвайно-тролейбусний парк скорочено на 25% в ті години, коли немає часу пік, тобто вони не виходять на лінію. Підприємці поставилися з порозумінням для цього питання і відключають свої вивіски, банери, реклами в ночний час для того, щоб економити, заощаджувати електроенергію. Все це робиться для того, щоб ми якомога більше скоротили споживання і зменшили тиск на енергосистему. Мешканцям рекомендуємо в першу чергу в часи пік, це зранку з 8 до 11 та з вечора з 17 до 23 години, скоротити використання таких приборів, як посудомийні машинки, стиральні машинки, бойлери та електрочайники. Ми всі розуміємо, що на вулиці зараз дуже прохолодно, і люди дотоплюють свої приміщення за рахунок обігрівачів. Також просимо в ті години, які я тільки що назвав, відключати ці прибори, а користуватися ними в години пізніше. Щоб ви всі розуміли, це все наш вклад в перемогу, і ми повинні її всі робити разом. Дякую.